Я вас вітаю. Я те вітаю з днем народження.
І ми вас теж. <laughs> Було таке справа.
Було таке справа. Дай Бог.
В мої двадцять шість.
Так.
Погано вигляджено.
Бажаю тільки перемоги. Тільки перемоги. Ти ж знаєш, мої побажання це єдине. Та й у всіх українців це єдине. Е, приїхав в Universal Tools. Тут є унікальна можливість, щоб майстер сюди прийшов і вибрав для себе будівельний пилосос. Шоу у, тут, тут тільки в універсалі немає. І Боші, і джі ті ем, і всі з автоматичним струшуванням, там Бошиків чотири варіанти. Ось Деволт стоїть. Е, Старміксів раз, два, три, чотири варіанти. Е, є Flex, ви бачите, і є MILWAUKEE.
Ну і ще деякі там в залі стоять.
Ну, то вже простіше, простіше акумуляторні, там, ну, довго ми будемо, можна розповідати, але це, як на мене, це самі основні, самі, скажімо так, хіти, правильно?
Да, це саме ті, які більше всього користуються попитом у майстрів. А особливо з віброструшуванням, це просто must have, уже ніхто не хоче без віброструшування брати.
Ну да, вже хтось циклон, понятно, ставить, хтось фільтри любить постійно чистити.
Час, не так багато часу, тим більше ще блекаути, тому треба не, не втрачати час на чистку фільтра, на заміну його.
Швиденько все. Я спеціально одяг червону світер, знаєш для чого?
Щоб бути біля MILWAUKEE.
Щоб перевірити MILWAUKEE і FLEX. От дивіться, є три пилососи однакові, які випускаються в Угорщині. Знаєш, де Угорщина? Там, де Орбан.
Ну, да, да.
Ти знаєш, да? Це друг, в кавичках, України. <laughs> Дай Бог, щоб він... Не будемо бажати нічого. Так ось, це MILWAUKEE, це FLEX і є Мірка. Мірка коштує там щось, якихось страшні гроші, там щось сорок шість чи сорок вісім тисяч гривень.
Угу.
Ну, як на мене, це тільки на любителя. Ну, згоден?
Ну, візуально вони як три брати.
Ну, вони однакові, там однаково двигуни стоять, фільтра однакові, принципово вони однакові. Ну, згоден?
Згоден.
Ну, а, тому роздивляємося те, що ближче до кінцевого споживача, те, що дешевше. Е, тридцять два дев'ятсот коштує FLEX і тридцять чотири дев'ятсот коштує Moulinex. На дві тисячі... Який Moulinex?
MILWAUKEE.
MILWAUKEE. Ну, це в мене вже...
Своя серія.
Тоді у майстрів виникає питання, а який же з них е, кращий, правильно?
Ну, ті, хто користується інструментом MILWAUKEE, у них немає такого питання.
Ні, ні, ну, ну не всі ж користуються MILWAUKEE, не всі користуються, тому майстер хоче собі придбати якісний пилосос.
Ну, не всі користуються, так. Да.
Він багато чув про FLEX, він багато чув про MILWAUKEE, але ж не знає, яка між ними різниця. Можна, понятно, приїхати в Universal Tools на Гавела двадцять вісім Менеджера знайти, перепитати у нього або самому інструкції читати вдома, а можна подивитися відео наше, де ми чітко все розповімо.
Угу.
Я бу-, я буду представляти MILWAUKEE і його плюси, і мінуси.
А я буду FLEX.
Ну, а я буду FLEX, а ні, треба сказати, а я теж буду MILWAUKEE. Так, розпочнемо. Потужність двигуна тут кругом однакова, тисяча двісті і тисяча двісті. Ну, нема про що казати, правильно?
Да. Це, в принципі, і добре, що не там. Бо тисяча шістсот — тисяча чотириста ватт це не, це не про те, що він всмоктує, це про те, що він з мережі сосе.
Ну да. Фільтра, які тут стоять, вони також однакові, е, повністю однакові. І сама конструкція, оцей ящичок, е, по струшуванню, воно повністю однакове. Режими, ви бачите, так, у них повністю однакові режими. Е, включення, включення, е, без інструмента, е, і з виключенням віброструшування в одну сторону і в іншу сторону, е, включення вже з електроінструментом, е, і виключення струшування автоматичного. Ну, дуже просто. І так, і тут, і там стоїть, е, скажімо так, е, регулю-, регулювання потужності, регулювання кількості обертів.
Регулятор потужності.
Здається, все не то, що однаково. Ну, один завод, понятно, що однакове обладнання, але, але давайте тепер, що відрізняється? Відрізняються аксесуари, правильно?
Да, да, да.
І ціна. Все ж таки дві тисячі гривень на дорозі не валяються.
Да. По аксесуарам, в принципі, деякі схожі аксесуари, тобто швабра на колесах з щіткою у них однакові, міні-щітка у них теж однакові.
Ось воно.
І тут, і тут є кріплення для шлангу, воно, ми його не прикручували, воно до пилососа прикручується. І тут, і тут однакові є тонкі патрубки для прибирання таких в щілях, в недоступних місцях. І, і там, і там є е, пакети для сміття одноразові, для вологого прибирання і для сухого прибирання. Це у них однакове, але відмінність трохи є. У Флекса є насадка кругла, кругла щітка, а у MILWAUKEE є додатково отакі перехідники. Це для підключення інструменту MILWAUKEE або універсальні для е, інструмент, який підключається куди пил, ну там, не знаю, жираф.
Ну, як, як на мене, ти не правий. Тут є тільки один додатковий аксесуар у MILWAUKEE, це ось такий для їхнього рідного інструменту підключення до їхніх приладів. Ну, до їхніх там шліфмашин або іншого там жирафи і прочих.
Угу.
Правильно? Оцей перехідничок. А перехідничок, вони просто відрізняються.
А він просто відрізняється, так. Да.
Бачите?
Вони просто різні. Тут обрізав лишнє і вставляєш FLEX. Ну, як на мене, кру...
MILWAUKEE він якийсь більш потужний, більш такий якийсь
зовсім по-іншому зроблено.
дорого-багато.
Да, да. Воно зовсім по-різному зроблено. Подивіться, як тут вставляється. Але кругом же є плюси і мінуси. Як, дивіться, ось вставляється в MILWAUKEE, да? Швидко вставляється, а де, подивіться. А знаєте, що це таке, коли такий люфт є? А що йде підсос повітря?
Ну, там бистрий з'єм, не знаю, як підсос повітря, но о, у Флекса трохи примітивніша така стара конструкція, треба вжати і не.
А я тобі кажу, ні, ні, трохи примітивніше, ну давай, дай, ну дуже схоже на бошевську.
Да, схоже на бошовську.
Дуже схоже на бошевську. І давай подивимося по, е, ну, ось цю підключимо і подивимося по люфтам. А люфт тут значно менший.
Ну, він є.
Він є, але ж, ну не такий.
Ну, я не думаю, що це прям сильно принципово.
Це не принципово, але тут краще, круче зроблене з'єднання, простіше, дуже швидко знімати, але тут трошки менше люфт. І тут є додаткова насадка, правильно? Як для інструмента.
Да. Ну, а тут своя насадка додаткова.
Все решта повністю однаково, крім.
Ще є тут у MILWAUKEE ще є отакі ось
Крім. Це що таке за змія?
резинки для того, щоб е, зафіксувати зверху, мабуть, чемодан, кейс під нього, або ж, не знаю, шланг.
Змія. Так тут кріплення немає.
Ну, кріплення немає. Це ми, це ми можемо сразу і сказати, що тут е, у Флекса сразу же з пилососом іде кріплення для його же кейсу.
Ну, а для чого ж фіксувати, якщо кріплення немає? Подивіться, тут є два види кріплення. Це до ельбоксів велике кріплення, ось тут на цих місцях, а маленькі ящички кріпляться на оці чотири защолочки. Скажімо так, тут обидва ті кріплення, котрі, ну, присутні. А сюди, я так розумію, треба докупати окремо.
Да.
Ну, теж гроші. Так, ми не розповіли про коліна. Подивись, ось коліна в Мілкі, а ось коліна в Флекса. Тут коліна, як ти кажеш, жирна по-багатому, правильно?
Да. Ну, якраз бачите, ми на дві тисячі гривень вже, в принципі, на мілки і, і назбирали інформацію, чому дорожче.
Просто. Крім того, оці з'єднання, тут іде їх по три штучки, вони... Хотів сказати, хотів щось похвалити, подивись, але ж вони входять в метал-метал.
Mm.
В метал в метал. А знаєте, що таке метал в метал? З часом воно так залипає, що ж, жодна фізична сила, навіть Валера не допоможе його витягнути. У мене було в прокаті, то метал-метал – це капець. Воно залипає так, у бошиках зроблено, що воно входить, тут пластикова така насадочка, і воно входить в пластик, розумієш, да?
Угу.
І воно не так залипає. Ну, так, ладно. От ми дві тисячі, але зараз мілка Вирветься вперед. Знаєш, за рахунок чого? Як ти думаєш, довжина шланга скільки там і там, і там яка?
Кажіть. А, у Мілки чотири метра десять сантиметрів,
Ого, оце точність.
а у Флекса чотири метра рівно.
Слухай, я тут, тут мілка на десять сантиметрів краще.
Та тільки що міряв, да.
Да,
десять сантиметрів має значення. <laughs>
але ж ти, може, треба було розтягнути?
Ні, ні, я пробував.
Ні. Дивіться, шланг у е, MILWAUKEE товстіший, ніж у Флекса.
Це може.
Тому, якщо попадаються якісь сколки, якісь, ну, щось таке велике, воно може тут, зас... ну, більша вероятність, що воно тут застрягне.
Mm.
Але це ще не все. Е, тут стоїть антистатичний шланг. Вони декларують, що це антистатичний шланг. Ми ж віримо, правильно?
Ну, і це так воно і є.
Це як воно таке. Тут стоїть звичайний шланг. Але це ще не все. Всі майстри як один жаліються, що шланги у Флекса, вони дуже швидко протираються, бо вони зроблені не з такого якісного пластику, як шланг у MILWAUKEE. Ну, попробуйте зітри шланг.
І додатково ще вже про шланги. Тут іде адаптер такий, що він крутиться на самому пилососі.
Тут, бачите, воно знімається і прокручується. Це дуже зручно. А тут дуже просто вдівається.
А тут просто вдягається, да, тут більш примітивніше, тут не крутиться.
Слухай, а, а можна сюди переставити?
Можна.
О, слухайте, так вони підходять один до одного.
Тоді буде він теж стоїти тридцять чотири тисячі. <laughs>
Ні, ну все ж таки, той, який антистатика, дуже дорого коштує. От, наприклад, у Стармікса такий шланг десь коштує до п'яти тисяч, десь чотири тисячі гривень. Ну, антистатичний. Це, ну, дуже важливо, особливо тим, хто працює з деревиною. Пам'ятайте, якщо у вас не антистатичний шланг, і ви можна працювати, воно не сильно б'є, а навіть і не б'є, і не завжди б'є. Але обов'язково на ніч, коли ви попилисосили якісь там е, продукти деревини, то обов'язково треба викинути їх, щоб вони всередині, у них же є там зарядні частини і можуть, ну, самі запалати. Уявляєш собі? Пояснюю, чому це я знаю. Коли працював, коли можна було в Україні працювати з прокату, у мене була шліфмашина по паркету. І там же, розумієш, да, після того, як пошліфував, я обов'язково всім казав, що треба викинути сміття. Бо дуже багато випадків, коли сміття саме запалюється всередині, коли залишається на ніч. Тому знайте про це. Так, що ще ми...
Вже налякали людей. <laughs>
Якщо попереджений, значить, значить все нормально. Краще попередити, ніж це не знати. Так, наступне. Коліщата знизу. Ну, ми так кидаємося. Вони в обидвох прогумовані, однакові, повністю однакові. Тут фіксуються, я так розумію, спереду, да?
Так, тут є гальма.
Так. Ого, такі серйозні. Так, наступний етап.
А що ти по проводам? Ти ж, я бачив, міряв фізично.
Да, мережевий кабель і там, і там однаковий сім з половиною метрів.
Подивіться, які якісні мережеві кабеля. Тут немає, вони прогумовані, дуже класно зроблені. Немає у мене претензій зовсім про цим кабелям. Так, наступне, що це таке і для чого воно? Тут є такий фільтрик, який винімається однаковий. Я так розумію, це від фільтр двигуна викиду, після, щоб продукти роботи щіточного двигуна, щоб не вилітали.
Угу.
Ну, досить пристойно все зроблено. Так, тепер по гарантії. Ну це ж важливо, це інструмент, який, ну як би тобі сказати, у нього дуже тяжка доля.
Угу.
Згоден?
Згоден.
<laughs> Дуже тяжка.
Без гарантії їх ніхто не хоче брати.
Ніхто не хоче брати. Так ось, гарантія на FLEX. Яка?
А гарантія на FLEX дванадцять місяців.
дванадцять місяців. А тут всього три роки. дванадцять місяців і три роки. Уявляєш?
Якщо бути точними, там три роки за умови, якщо після купівлі пилососа ви в тридцятиденний термін зареєструєтесь на сайті офіційному.
Так, але все одно вони забезпечують три роки.
Три роки, так. Да.
дванадцять і три. Є різниця?
Ну, втричі.
Хотілося б, щоб було дванадцять років. <laughs> Так, ну я би собі, ну чесно скажу, вибрав, напевно, все ж таки муль... Мілку. А ти б? Ну ти представляєш інтереси Флекса.
Ну, якщо не вистачає дві тисячі гривень, от вкрай не вистачає, тоді взяти FLEX.
А я знаю, знаю, що б ти зробив. А й ти б зробив і купив би StarMix. Подивіться.
Загалом я, в принципі, поважаю StarMix, але вибрав би тридцять п'ятий Bosch.
Так, ладно. Ми тут пр- пр- проговорили про Мулін, е, господі, MILWAUKEE, про FLEX, але я би вибрав все ж таки StarMix.
Міло.
Подивіться, зараз він іде е, в кейс з подарунком. Е, тут іде два фільтра додатково.
Так, це до Нового року. Це до Нового року дуже обмежена кількість їх іде з подарунками. А, тут а, в комплектації два фільтра іде і цей кейс. А, окремо воно б коштувало достатньо дорого. Ця модель сама наворочена у StarMix. А, вона і потужна максимальна, і з автострушуванням.
Автоматичне струшування, так, постійне.
А, там двісті вісімдесят мілібар всмоктування, це дуже багато. У цих MILWAUKEE і FLEX двісті п'ятдесят.
Так, чуєш, тут тисяча шістсот ват двигун.
Угу.
Тут площа фільтрів більше. Тут, тут все краще.
І ціна більше трохи. Ну, не, не набагато.
Ну, ціна трошки більше, да. А чого тобі Бошик тоді подобається?
Нема. Полтергейст.
Тому що італійський, напевно. От любить Італію.
А, ну, по-перше, це, по-перше, це модель, ви думаєте, італійська? Там
Ну, колись були італійські. А зараз є.
він європеєць. Це дійсно не китаєць, європеєць.
А ну-ка.
Ну, якщо вже...
Що, знову Угорщина?
Романія. Made in Romania.
Румунія. Це добре, що не Угорщина.
Да.
Ну, так, добре, дякую вам. Ми зробили огляд. Вам вибирати, який вам більш подобається, але фізично Гавела двадцять вісім і тут все виберете. Але саме головне, у нас що саме головне? Головне в нашому житті, якщо ти працюєш, то будь добр, допомагай З С У. Нам треба вигнати російських вбивців, окупантів з України. Я тобі дуже дякую. Слава Україні!
І я вам дякую. Героям слава.